Вітаю вас, мої любі скорпіончики! Я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Я вас вітаю з вашими днями народження, з вашими іменинами. Я бажаю вам радості від життя, позитиву, натхнення, любові і удачі. Всього-всього тільки найкращого, всього, що ви самі собі бажаєте. Ну що ж, давайте зробимо вам таро передбачення на листопад, подивимося, яким він буде для вас. Три колоди, по три карти з кожної колоди. Ну що ж, перша карта з першої колоди. Скорпіончики, двійка посохів. Місяць починається з роздумів, з вагань, з невпевненості або з вибору. Коли я обираю, буду я святкувати чи не буду, де буду, кого запросити. Ну, кожного це своє щось, але це вибір, який нам доведеться робити. Обирати, робити чи не робити. Наступна карта. О, сонечко, чудово! Оце і є радість, позитив, вас вітають, ви сонечко, ви сяєте. Це найпозитивніша карта в колоді, коли ви почуваєтесь ось таким центр Всесвіту, це наше его, яке от задоволене, це наша харизма, це наш внутрішній стержень, це от як вімкнути світло, коли всі вас бачать, коли ви ось сонечко, ви зігріваєте, ви даєте надію, ви тішите і себе, і всіх навколо. Це і радість, і щастя, і позитив, і втілення, і здійснення, і впевненість, і успіх, і оптимізм. Все, що завгодно. Чудовий для вас місяць. Ну що ж, так і має бути, ви іменинники. Йдемо далі. Ой, ще одна карта. Дивіться, перемога, успіх, визнання. От я можу. Це досягнення ваші. Це гордість за себе. Це коли вами ви є чиєюсь гордістю. Гордість, от вас тішить те, що ви маєте, що я молодець, я досягнула, я досяг. Це тріумф, визнання. Ну, вами пишаються. Чудова така енергія. Я ж, знаєте, дивіться, це три карти вогню. Я ж відчуваю цей прилив такий радості, гордості, успіху, ну, вогню. Класно. Ну що, в нас ще три карти. Наступне. Ще одне сонечко. А, неймовірно, ну все, у вас мега-мега позитивний місяць. І ви не можете його прожити по-іншому. У вас є дві карти сонечка. А сонечко – це старший аркан, це завжди про важливість.
Мега класний, позитивний, успішний місяць. Будьте сонечком, транслюйте оцю любов, цю енергію, ці почуття. І вони обов'язково, люди це відчувають і підзаряджаються нею, і обов'язково вона повернеться до вас подвоєна і потроєна. Ну що ж, далі. Паж кубків. Кубки – це наші емоції. І паж кубків – це, можливо, ви от на цій хвилі радості, от ваша внутрішня дитина шукає, намагається, вам нашіптує, давай спробуємо те, що ми давно хотіли. От якісь, коли ми повертаємося до свого внутрішньої дитини, до свого дитинства, що би ми хотіли, незважаючи, що ми вже дорослі, начебто це вже не пасує і вже й не... Але оця дитячість виривається, проривається наверх і кличе вас, ну давай попробуємо, ну вже настав час здійснити свої мрії, попробувати, спробувати те, що ти хотів. Тобто це такі емоції, які будуть вас переповнювати ось від того сонечка, від цієї радості, від цього тріумфу, від того ставлення людей до вас, від того, як вас сприймають, від того, можливо, що ви от стали замітним. Знаєте, от як сонечко, вімкнулось сонце, прожектор на вас світить, і вас всі бачать. І всі вас вітають, і всі говорять вам компліменти. От це і є внутрішня дитина, яка розцвіла від радості і хоче, і вже не боїться пробувати, ризикувати і проявляти свої емоції. Це є прояв отаких радості, позитивних емоцій. Це таке дуже, знаєте, витання в хмарах. Класна така енергія. Ну що ж, ще одна карта. Взагалі такий позитивний. Сімка кубків, ну ще одні емоції. Тобто, це те, що я про що говорила. Сімка кубків – це наші мрії. Це от, що я ще не зробив, про що я мріяла, що я хотіла, що я ще не втілила. Оце і є отакі на такому натхненні, коли я мрію, я візуалізую, я літаю в хмарах, а можливо будуть варіанти, буде можливість втілити, і вам треба обрати, що ж для мене найважливіше, на чому зосередитися, виставити пріоритети. Дуже такий емоційний для вас. У мене ж настільки, не можу вам передати, такі емоції аж зашкалюють. Ще одна колода і ще три карти для вас. Повішений. Ну, я розумію, що це повішений буде від того, от, тому що в нас тут є вибір.
Є якась ситуація, яку ви або не можете вирішити, або ви почуваєтеся жертвою обставин. Можливо, знаєте, від вас ви не маєте змоги там виставляти за своє день народження, або так його святкувати, як би хотіли ваші рідні чи ваше оточення. І це вас вганяє в такий стан ступору, що вам треба жертвувати, можливо, чимось заради чогось, собою заради когось, або як би це підлаштуватися. Бо повішений – це також, коли ми міняємо кут зору, коли ми міняємо стратегію, міняємо, знаєте, як перевертається з ніг на голову все, міняємо бачення. От в тому і буде полягати повішений, от в цьому виборі, як це зробити правильно, щоб нікого не образити, щоб, можливо, підлаштуватися під ситуацію, під обставини, можливо, ви не маєте змоги. І оце для вас і є таким повішеним ця ситуація, ну, якась ситуація, яка ось на паузі, можливо, зависло, ви в очікуванні чогось. Ну що ж, ми дивимося далі. Четвірка пентаклів. Ну і, звісно, як без четвірки пентаклів, коли потрібно платити, коли потрібно розуміти, скільки я можу витратити на цей, скільки в мене є ресурсу на святкування, на все, що ви собі там плануєте. Бо четвірка пентаклів – це ресурс, яким я володію, те, що я маю. Гроші, час, силу, здоров'я, тобто як все це гармонізувати, щоб було і мені добре, і гостям моїм добре, і оточенню. Четвірка пентаклів – це і є планування, рахування, співставляння, оцінка. Хочу і можу. Що хочуть оточення, що хоче. У вас такий, ну, послідовний, знаєте, і гармонійний, і послідовний дуже такий розклад, і енергії комфортні. Ну що, ще одна карта скорпіончики. Знову паж кубків. Ну, дивіться, який був паж кубків тут. В пошуку я шукаю, що я хочу, чи як це втілити, тому що в нас тут були мрії, і я шукаю можливість їх реалізувати. То тут паж кубків, дивіться, який натхненний, дуже такий справді, він витає в хмарах, він щасливий. Це от наша внутрішня дитина, ну, в неї повній ейфорії. Така натхненна, задумана, ой, дуже класна енергія. Мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного листопада. Ну і такого, от два сонечка. Проживіть його ось таким в енергії сонця, в енергії радості. Будьте сонечком, сяйте, даруйте радість, будьте щедрі на те, чим ви можете бути щедрими, на допомогу, на любов, на радість, на позитивні емоції. Вони обов'язково до вас повернуться. Я бажаю вам здійснення, втілення і результату такого, який для вас буде най-най-найкращий. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Залишайте, будь ласка, свої враження, коментуйте, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, мої любі, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Па-па, до зустрічі!